Я тут яка маленька людина, працівник, знаєте, цей. Може, наші ці директора, може, щось і рішать, може, візьмуть в оренду, може, я не знаю, я вам нічого не скажу.
Часу залишилося небагато. У Рівному демонтують 11 старих комерційних кіосків, що вже багато років розташовані поблизу залізничного вокзалу та автобусної станції. Відповідне рішення прибрати приміщення ухвалили на засіданні виконавчого комітету.
Приїжджали вже комісія, 8 чоловік, десь поліція, всі, і сказали, що ви не вивезуть, до понеділка нас вивезуть всі кіоски без нас, без дозволу, без нічого. В нас нема документів ні на що. Так вони пояснили. Да, звичайно, наші торгові точки не гарні, ви самі бачите, вони страшні. Ми намагалися не один раз замінити, поставити нові гарні торгові точки. Нам не погоджували паспорт прив'язки.
З 9 вересня 2025 року приміщення автостанції та автобусні платформи після перемоги на аукціоні перейшли на баланс товариства з обмеженою відповідальністю «Вугледар». Новий власник, за словами пані Олени, проганяти підприємців не збирається.
Це не знаємо, чи приїдуть, нас знесуть, чи ми будемо торгувати. Але на даний момент наш новий власник сказав, що він нам погодив, сказав, що нам можна поки що стояти, він оформляє всі документи і все робить. Ми підпорядковуємося управлінню автостанції і фонду держмайна. Ось. Місто вимагає з нас паспорт прив'язки, який ми не можемо зробити, бо вони нам не погоджують його. Ось і все. Замкнутий круг.
Кіоски на вулиці Небесної Сотні встановлені незаконно та без виданих паспортів прив'язки, повідомив заступник міського голови Микола Дядюсь. Рішення щодо них уже прийнято.
Наразі в тому місці не може бути встановлено в законний спосіб будь-яких тимчасових споруд, оскільки ця земельна ділянка знаходиться у власності держави України в особі обласної державної адміністрації. Там проходить дуже багато інженерних мереж. Власники чи користувачі, правильніше сказати, вірніше сказати, даних споруд усі написали заяви і взяли на себе зобов'язання демонтувати їх добровільно до 13 числа, тобто до завтра.
Відтак, якщо підприємці не приберуть кіоски самостійно, місцева влада буде змушена демонтувати споруди примусово власними силами. Разом із тим, за тимчасовими спорудами, які влада вимагає прибрати, триває будівництво нових кіосків. Зводять їх на приватній земельній ділянці. Дозволи на такі роботи, повідомив Микола Дядюсь, власник отримав, як і паспорти прив'язки. Також його зобов'язали облагородити навколишню територію. Максим Остапець, Ілля Лахай, Кирило Полюхович, телеканал ITV Media Group.